Соціальний захист, пенсійні виплати, пільги та підтримка родин – питання, які особливо хвилюють українців у цей непростий час. Адже йдеться про фінансову стабільність кожної сім'ї. Сьогодні в нашій студії начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Ви провели брифінг із представниками ЗМІ і, власне, говорили про особливості разової грошової виплати до Дня Незалежності. Розкажіть, будь ласка, хто може на неї претендувати?
Вже втретє в нашій державі до Дня Незалежності здійснюється виплата одноразової грошової допомоги для певного кола осіб. Ці особи визначені законом про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту і залишаються незмінні. Це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю внаслідок війни, це учасники війни, це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, а також члени сімей наших загиблих захисників і захисниць. Є три види виплати для трьох різних категорій. Це особи, які мають право на виплату одноразової компенсації, які є пенсіонерами. Ці виплати здійснюються у певну дату протягом виплатного періоду, і людині, яка є пенсіонером, не потрібно звертатись до пенсійного фонду, вони здійснюються нарахування автоматично. І враховуючи, що уже закінчився виплатний період, ми вже профінансували понад 30 мільйонів для 24 тисяч пенсіонерів, які мають відповідний статус. Друга категорія – це особи, які сьогодні проходять службу в силових відомствах, міністерствах або ж у військових частинах. Таким особам, якщо вони не є пенсіонери, виплату здійснює та силова структура, де вони проходять на сьогодні службу. І третя категорія – це єдина категорія, яким потрібно звернутися для отримання виплати особисто до пенсійного фонду, або ж подати письмове звернення, або ж зробити таке звернення онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. Тобто трьома такими способами можна звернутися і на рахунок, вказаний в заяві, за умови підтвердження статусу відповідним посвідченням, така виплата буде зроблена. Уже 1100 осіб отримали такі виплати з 1300, які звернулися. Хто не зробив це, у них ще є час. Ми очікуємо таке звернення до 1 жовтня, і протягом жовтня до 1 листопада ми завершимо виплату відповідних допомог.
Щодо анонсованого державою проєкту «Пакунок школяра», власне, скільки вже є заявок і як батькам оформити?
Отримати його можуть один із батьків або ж законний представник дитини, яка в 2025-2026 навчальному році йде до першого класу. Сума виплати складає 5 тисяч гривень. Початок цієї програми з 15 липня, завершення до 15 листопада. Основний метод, яким можуть скористатися люди, це спосіб подачі через застосунок «Дія». В застосунку «Дія» батькам надходить повідомлення від Міністерства освіти, тобто коли дитина подала документи до школи, вона зарахована до першого класу, тоді системно подається таке повідомлення, батькам надходить повідомлення на застосунок, що вони мають право на таку послугу. І зайшовши до власного кабінету, можна оформити, підписавши таку заяву електронним цифровим підписом. І якщо ж особа не хоче через застосунок «Дія» працювати, вона може звернутися до пенсійного фонду і подати такі заяви у паперовому вигляді.
Ну і, власне, на порозі новий опалювальний сезон. Чи чекати вінничанам, українцям якихось змін або нових правил в нарахуванні субсидій?
В нарахуванні субсидії пільг в цьому році є декілька новацій. Вони стосуються не лише опалювального сезону, вони запрацювали протягом 2025 року. Ну, найперше, це для отримувачів пільг на житлово-комунальні послуги заведено єдиний підхід щодо врахування середньомісячного доходу сім'ї при визначенні права на пільгу. Тільки такий підхід не торкається двох категорій – це учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. Друга новація, яка відбулася, це збільшився граничний розмір закупівлі, який був перешкодою для призначення субсидії. Тож розширився коло осіб, які зможуть звернутися за неї. І раніше це було 50 тисяч, на сьогоднішній день це 100 тисяч гривень. І ще одна новація – змінився підхід до порядку розрахунку середньомісячного сукупного доходу. Якщо раніше заробітна плата враховувалась за виключенням податку з фізичних осіб, то на сьогоднішній день, окрім цього, ми здійснюємо виключення і сплати військового збору. І ще одна невеличка новація, яка можливо, станеться в пригоді для багатьох, це якщо надавач послуги своєчасно не подав інформацію щодо тарифів або заборгованості, особа може подати таку інформацію самостійно. І я думаю, що такі зміни в принципі нарахування субсидій і пільг, вони покращать, стануть ефективнішими, їх механізм призначення, а також, я думаю, що вони знімуть частково соціальну напругу, яка могла виникати.
Дякую вам за змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака.